Доброго дня, малята! Сьогодні з вами я, пані Оксана та мій помічник Зайчик. Послухайте віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Малята, а ви здогадались, про який запас йдеться у віршику? Ось зайчик приніс нам осінні дари. Давайте розберемося. В жовтий кошик будемо відкладати овочі, а в зелений фрукти. Яблуко – це що? Фрукт. Покладемо в зелений кошик. Цибуля – це овощ. Покладемо в жовтий кошик. Це картопля. Овощ. Покладемо в жовтий кошик. Перець. Покладу в зелений кошик. Ой, щось мені зайчик каже, що я неправильно щось роблю. Каже зайчик, що перець – це овоч, і треба його покласти в жовтий кошик. Давайте повторимо. Перець. Капуста. Овощ. Давайте ще раз скажемо. Капуста. Покладемо в жовтий кошик. Яблуко. Це фрукт. Покладемо в зелений кошик. Давайте повторимо. Яблуко. Груша. Груша – це фрукт. Покладемо в зелений кошик. Огірок. Повторимо. Огірок – це овоч. Покладемо в жовтий кошик. Лимон – це фрукт. Покладемо в зелений кошик. Морква. Що ти, зайчик, кажеш? Ти полюбляєш моркву? Так, морква – це овоч. І ми покладемо в жовтий кошик.
Апельсин. Апельсин – це фрукт. Покладемо в зелений кошик. Перець, жовтенький перець. Це овоч. Покладемо в жовтий кошик. І останнє, що у нас тут? Банан. Банан. Це фрукт. Покладемо в зелений кошик. Малята, а ви знаєте, що слова можна змінювати? Давайте спробуємо. Морква можна назвати пестливо морквинка. Повторіть. Картопля, а лагідно буде картопелька. Повторіть. Цибуля, а лагідно буде цибулька. Повторіть. Тепер пограємо з фруктами. Груша, лагідно, грушка. Повторіть. Яблуко, лагідно, яблучко. Повторіть. Малята, ми з вами розібрали, що таке осінні дари, навчилися змінювати слова, повторювати їх. Ми з зайчиком задоволені. Ви молодці. До побачення!